Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І сьогодні маємо посилання пречудове, як завжди, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Останнє з посилання, яке Марія дає для всього людства. Нагадаю, що Марія об'являється в Меджугорі кожного дня трьом візіонерам. Одному в Америці, але він зараз в Меджугор'ї. <laughs> Нещодавно просто його бачив. Це візіонер Іван, який зараз також на літо приїжджає в Меджугор'ї. І кожного дня Марія тут є, тут є, тут означає не тільки в Меджугор'ї, а з людством, з людиною. А з людиною це значить з усіма людьми. Бо завжди вона звертається, дорогі діти, до всього людства, не до конкретної особи, ну, типу, не до конкретно тільки до візіонера, а до всього людства. І раз в місяць дає таке посилання для всього людства, більш, більш розширене, але кожного дня вона з'являється до людини, власне, і дає також якісь особливі, ну, особливі, не знаю, місії, завдання для цих візіонерів, які також заохочують інших людей якимось чином бути, бути в цій марійній духовності, я би так сказав, бо так її називають. <laughs> Не знаю, хто то придумав, але є така марійна духовність. Це не означає, що ця духовність гірше за якусь християнську духовність, або це просто це називають якби додаток до Христа. Марія ніколи не, не була вище або не затуляла Ісуса, завжди веде до Ісуса. І тільки допомагає, особливо чоловікам. Особливо зараз чоловіки потребують навернення, бо жінки, жінкам легше до того доходити, жінки більш склонні до навернення, я би сказав, до віри, ніж, ніж чоловіки. А хто, як не жінка, може привести чоловіка до Христа? Тому, власне, Марія з'являється, щоб вести, ну, всіх, звісно, і жінок, і, і чоловіків, але до чоловіків має особливий підхід, бо вона є жінкою. Тому важливо, важливо дійсно жити християнською духовністю, а в християнській духовності не забувати, що є і Марія, <laughs> яка веде до Христа. Дорогі діти, дорогі мої діти, з радістю вас вибрала і веду, бо у вас, дітоньки, бачу людей віри, надії та молитви. Нехай вас, дітоньки, веде гордість за те, що ви мої, а я вас веду до нього, який є дорога, правда і життя. Я з вами, щоб мир переміг у вас і навколо вас, бо з тим наміром Бог мене посилає до вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І тут бачимо, Марія як звертається. Дорога моя дитино, дорогі мої діти.
Мої діти. Тобто Марія з'являється до своїх дітей. І коли вона кожного дня об'являється людству, це також вона являється до, до нас, до дітей своїх. І добре, направду, що вона не являється кожній особі, бо ми б тоді, ну, буквально страждали постійно. Бо візіонери свідчать про те, що дуже страждають при розлуці з Марією. Тобто вони входять в такий стан, в стан духово, духовно входять в стан е, раю, коли переживають цю зустріч з Марією, і потім дуже тяжко від цього відходять. Особливо зараз ті, які мають е, об'явлення раз в рік, то вони дуже важко переходять це. Дуже важко переносять, вони буквально три місяці готуються дуже до цієї зустрічі в молитві, в пості, і потім в сльозах, і, і це відходять ще три місяці від цієї зустрічі, бо вони вже хочуть на небо. І так свідчать, що краще би я вже лишилася на небі, ніж поверталася би сюди. Тому е, ми можемо заздрити, що комусь об'являється Марія, а мені ні, то нема чому заздрити, бо у них є важка місія. Важка місія, особливо у візіонерки Віцьки, яка переносить багато хвороб, багато страждань бере на себе, відкуплюючи різного роду інших людей хвороби. Тому не так є це файно, як здається, і, і не кожен би зміг жити з цим і, і переживати дійсно ці болі постійні, цей сплеск дуже великій радості, коли зустріч є з Марією, це сплеск всіх гормонів, всіх емоцій, а потім спад, дуже великий спад. І це треба, ну, бути сильною людиною, щоб це переживати постійно. І тому дякую Марії, що вона об'являється фізично, так, щоб ми її бачили кожен, що ми не всі її бачимо, бо ми всі би жили в такому стражданні, коли я вже помру. Боже, скоріше б я помер. Не розумієте? А Бог хоче, щоб ми жили і раділи життю тут, на землі. З радістю я тебе вибрала і веду, бо у тобі, дитинко, бачу людину віри, надії та молитви. І ти скажеш, ну Боже, я не, не, не така людина, я не... Бо Марія каже, я бачу в тобі людину віри, надії та молитви. А ти кажеш, а я в собі не бачу такої людини. <laughs> І в тому то і, і полягає ця, ця мудрість така, бо ти ніколи можеш не побачиш таку людину, бо я навіть в собі не бачу такої людини, хоча мені багато кажуть, хто що бачать, але я не бачу людину, ну, віри так, надії не завжди. І молитва, молитва є, але не завжди вона, молитва така глибока на тому рівні, якому я би хотів, щоб вона була більш духовна, я би сказав, більш, більш в присутності Божій. Не завжди маю, бо іноді думки, думки цього світу, думки праці різного роду, клопоти, турботи цього світу просто вибивають. І дуже важко іноді зосередитись дійсно на молитві.
Хай тебе, дитинко, веде гордість за те, що ти мій, моя. Гордість. Марія використовує слово гордість. Для нас це гордість. О, ти що, ти що, впав хробак, поповз, в яке щоб не загордився. А Марія каже, хай тебе веде гордість за те, що ти мій, моя. Що це означає? Це, що коли тебе кривляють, тебе осуджують, тебе там, я не знаю, сміються з тебе, ти ходиш гордо. Ти ходиш гордо. Що ти є віруюча людина. Не ховаєшся, щоб не висміяли тебе. А коли висміють, то дякуєш. Я так робив. Дякую за комплімент. <laughs> І мене перестали просто, ну, доставати, бо вони зрозуміли, вони там мене сектантом називають, там то, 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 кришнаїдом. Як тільки мене не називали, а я дякував. Дякую за комплімент. Це є плюсик до, до, до мене, до моєї гордості. І мене просто перестали. Кажу, де, де мої компліменти? <laughs> Де мої компліменти? А люди не, не дуже розуміли, що це. Ми хочемо його образити, а виходить, що він радіє з того. І, і потім приходили по, по пораду до мене, власне, тому, що бачили, що я інший, що мені, і, що їхні слова мене не чіпляють, а вони мене е, більше дають мені радості. Просто треба дивитися на все іншими очима. Марія каже, гордо ходи, гордо ходи. Постиш, то гордо, не треба там ховатися. Та, Слово Боже каже, не треба виходити на площі, але не в тому часі. Ми зараз живемо, де модно постити. Зараз постити не модно. Тому в цьому часі е, варто не боятися, що хтось побачить, що ти постиш. І не робити це, звісно, не, не виходити на центр, я не знаю, площі з хлібом і водою і сидіти їсти там по середах і п'ятницях. Не про це ходить, але йдеться про те, щоб не ховатися, не боятися, що хтось помітить. Бо хтось помітить, що ти якийсь дивний, і файно, будеш мати час для свідчення, дуже прекрасний час. Тобто гордо ходи, гордо, не ховаючись, не думаючи, що ти гірший, знай, що ти кращий, знай, що ти кращий. Гордість – це розуміння, що ти є інший, інший. Ти є Маріїн син, Маріїна дочка. І живеш згідно з цими посланнями і не боїшся визнавати цього. Ось як приблизно звучить ця гордість. Не боятися визнати свою віру. Тут не йдеться, що казати, о, я віруючий, а ви там падаль, ви нічтожество. Це вже буде приниження інших. А гордість, Марія каже, не гордість перед іншими, а гордість в собі носицю, щоб тебе гордість вела, що ти є Маріїн син. І, і цим пишався, дійсно, сам або сама собою, розумієте? Щоб пишатися собою, що я є Маріїн сином, дочкою.
Що ти, а я тебе веду до нього, який є дорога, правда і життя. Марія каже, я веду за руку тебе той дорогою, правдою і життя, що є Христос. Тобто Марія каже, я йду з тобою разом, я йду з тобою поруч і допомагаю тебе вести туди, даю тобі поради, які дозволяє Господь мені давати. Бо якби е, ну, Господь не дозволяв це робити, то не було б у нас об'явлень. Марія завжди підкреслює, що Господь дозволяє мені бути в цей благодатному часі з вами. А чому благодатний час? Бо Марія може бути з нами. І я з тобою, щоб мир переміг у тобі і навколо тебе. Бо з тим наміром Бог мене посилає до тебе. З тим наміром, щоб мир переміг в тобі і навколо тебе. В твоєму серці, в серцях твоїх близьких, твоєї сім'ї, навколо тебе, в сусідях, в твоїй праці, всіх людей, яких ти зустрічаєш, щоб мир і в них переміг. І потім, звісно, і в країні переможе мир, і в світі мир переможе. І, і ми до, дойдемо до цього, до цієї перемоги в переможному серці Марії. Вона нас до цього кличе, до цього заохочує. І бачу, що багато людей відкликається на ці посилання і дійсно запрошують більше, більше людей. І зараз в Меджугорі сто тисяч молодих людей. Меджугор'я просто переповнено. Але це знак того, що люди свідчать, люди свідчать, запрошують, і все більше і більше людей приїжджає до, до Меджугор'я дійсно молитися, перемінюватись, знаходити цей мир, про який говорить Марія. Бо тут е, є такі, знаєте, умови кращі для цього миру, щоб його знайти. Бо в Україні, наприклад, війна, де важко знайти цей мир, важко знайти час на цей мир. Бо щоб знайти мир, треба мати час на тишу. А яка ж тиша, якщо вдома хазяйство, але там робота, а там все. А коли приїжджаєш сюди на паломництво в Меджугор'я, то маєш цей час. Маєш цей час, бо ти є тут з одним чемоданчиком, з одною валізкою, а не з усією хатою своєю, або з хатами, з автомобілями. Тут ти є вільний. І в цій простоті, власне, про яку ми вчора говорили, коли в тебе є ця простота, ти віднаходиш цей мир. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.